Всім привіт! Вітаю на каналі Їжа Ванкувера. Шукаю добру піцу, тому сьогодні обрали ресторан Sopra Sotto. Вибір робився 2 хвилини, тому що в ресторан, в який я хотіла, я не забронювала столик. І найближча година, це потрібно було 2 години чекати, щоб нам виділили столик. Оскільки ми були з дитиною, хотіли їсти вже, тому ми вирішили на наступний раз, обов'язково вам його покажу, там черга була ще до його відкриття. Обрали ми цей ресторан, по-перше, це тому, що нам їхати було 7 хвилин, це дуже близько. По-друге, ми хотіли піцу. По-третє, було більше тисячі непоганих, навіть хороших відгуків, тому що оцінка ресторану була 4,4. Але на вході було перше питання, чи ми бронювали столик. Тому перша порада – це завжди-завжди бронюйте столик, щоб спокійно, гарно посидіти, не хвилюватися. Потрібно бронювати столики заздалегідь. Ми присіли, і перше, що нам принесли, це безкоштовну воду. Також ми зробили замовлення, ми обрали 2 піци, одна з яких вона схожа на нашу салямі, діавола та контадіна. І саме ось ця контадіна, ось ця, ну, просто кажу чесно, як є. Саме ця піца – це одна з найсмачніших піц, яку я їла у Ванкувері. Ну, вона реально дуже смачна. Я не знаю, тут ця шинка, ну, дуже була ніжна, там різні гриби, помідорки чері. Ось ця гостра салямі, чесно, нічого особливого. Піца як піца. Ну, саме ця, це просто мій топчик. От заради цієї піци можна було йти. Також ми обрали червоне вино. Офіціантка запитала, чи має документи. Я показала тільки фотографію, тому що я не мала. Після того, як вона принесла вже вино, ще й бармен підійшов і сказав, що потрібно на наступний раз мати документи. Для мене це було перше, бо взагалі алкоголь я замовляла вдруге, і перший раз це був теж хороший заклад, але мені здається, що там, я не пам'ятаю, мене не питали про документи, але буду з собою носити, щоб не виникало жодних питань. Це було капучино, нічого особливого, чесно. Кава не їхній цей, це було лате, та на десерт обрали шоколадний фондан. І нам дали тільки ось такі ложечки чайні до десертів, ну, шоколадний фондан так. Але також я замовила ось такий десерт, це рікота і груша у вині. То її було дуже незручно їсти ложкою, тому що ця груша була дуже тверда. На смак це ніяке, чесно, ні смачне, ні ні смачне. Я не знаю, що про це сказати, просто таке собі. От таке собі.
І третій десерт – це було афогато, еспресо і морозиво, теж нічого особливого, чесно. Коли нам подали рахунок, ми побачили, що в рахунку немає ще одного сочка та тірамісу, а ми тірамісу не замовляли. Але я навіть не встигла нічого офіціанті ще сказати, як вона принесла інше і вибачилась, що там помилка була. Але взагалі це важливо, тому що я деколи можу не перевіряти рахунок. Це мій мінус, звичайно, але от щоб мали на увазі, сочок нам все ж таки не порахували, типу сказали як комплімент. Ось атмосфера в закладі. Взагалі непогано, заради цієї піци я б ще раз туди пішла. Реально саме та піца, ну дуже смачна. Заклад знаходиться на Commercial Drive, Ванкувер. Варто чи не варто? Я думаю, варто. Особливо оці десерти, може, це тільки мені такі вони недобрі.